Привіт, малята! Сьогодні в нас буде цікава подорож у космос. Давайте перед початком польоту нашого у космос ми зробимо з вами гімнастику для наших язичків. Дивіться на мене та повторюйте вправу. Перша вправа в нас буде посмішка. Трубочка. Посмішка, трубочка. Гойдалка. Годинник. А тепер лошадка. Кораблик. І остання вправа в нас буде бульбашка. Молодці, дітки! А тепер ми з вами будемо подорожувати космосом. Дітки, а як ви гадаєте, а хто може полетіти у космос? Так, дітки, правильно. Це космонавт. Так. Дітки, а що потрібно космонавту, щоб полетіти у космос? Звісно, потрібен захисний костюм. А ще що? На чому він може полетіти? Дітки, подивіться, будь ласка, на малюнок. Що у нас тут є? Є гвинтокрил, корабель, машина та ракета.
На чому може полетіти космонавт? Так, дітки, правильно, на ракеті. Молодці, дітки. Наш космонавт відправився у космос на ракеті. Ось він, приземлився. Тепер ми у космосі. Подивіться, дітки, що ми тут бачимо? Так, у нас тут посередині жовте, велике сонечко. Правильно, це наше сонце. І сонце – це зірка, яка постійно у вогні. Так, дітки, а що, як називається планета, яка зовсім близько до сонечка? Сама перша планета, як вона називається? Так, дітки, правильно, Меркурій. Так. А після Меркурія друга планета, подивіться, як вона називається? Венера. Правильно, діти. Дітки, а як називається третя планета? Знайдіть її на малюнку. Так, третя планета Земля. Ось вона. Дітки, а як ви вважаєте, чи є життя на цій планеті? Звісно, є, тому що на цій, на цій планеті проживають люди, тварини, птахи. Так, це наша планета, на якій ми живемо. Правильно, дітки. А четверта планета як називається? Правильно, діти, Марс. Знайдіть її на малюнку. Правильно, ось вона, Марс. Так, діти, а як називається п'ята планета? Юпітер. Правильно, знайдіть її на малюнку. Ось вона, велика така планета, Юпітер. Правильно. А шоста планета? Як вона називається, діти? Сатурн. Правильно, знайдіть її, будь ласка, на малюнку. Ось вона. Ось вона, ця планета. Сатурн. Дітки, а як називається сьома планета? Правильно, Уран. Знайдіть її на малюнку.
Молодці, діти, ось вона, Уран. І остання планета, восьма. Як вона називається? Правильно, діти, Нептун. Знайдіть Нептун на малюнку. Молодці, діти. Ось він. Правильно, дітки. А тепер, дітки, подивіться, що це за планета? Так, це наша планета Земля. А давайте з вами подивимось уважніше на планету Земля та скажемо, якого вона кольору. Так, дітки, вона різного кольору – синього, зеленого, білого. А який колір переважає більше? Правильно, синій колір. Синій колір – це вода. Так, дітки, а ось це, що це за планета? Правильно, дітки, це не планета, це зірка, сонце. А як ви гадаєте, чи є життя на сонці? Ні, життя на сонці немає, тому що сонце, воно повністю у вогні, і там дуже спекотно і, жа- і жарко, там неможливе життя. Дітки, а якщо ми подивимося на небо удень, що ми можемо побачити? Правильно, сонечко. Молодці, дітки. А біля нашої планети що ще є? Подивіться уважніше на малюнок. Що це таке? Так, дітки, це луна. А коли ми можемо побачити луну? Правильно, уночі, тому що днем її не, не видно. Молодці, дітки. А окрім луни, що ще ми можемо побачити вночі? Давайте поглянемо на малюнок. Ось ці крапки. Це що таке? Дітки, ці крапки – це зірки. Зірки можуть утворювати сузір'я. Ось, наприклад, три крапочки. Це сузір'я вже. Так, дітки, а тепер давайте з вами пограємо у гру. Подивіться на малюнок. Вам потрібно сказати, скільки зірок зображено на малюнку.
Так, дітки, на малюнку чотири зірки. А окрім зірки, що ще зображено? Правильно, луна. А скільки луни? Правильно, одна. Одна луна і чотири зірки. Молодці, дітки. А тут скільки зірок на малюнку? Правильно, три зірки. А скільки планет? Так, одна. Одна планета і три зірки. Правильно, діти. Так, а ось тут подивіться, будь ласка, скільки у нас зірок і скільки тут сонців. Так, дітки, правильно. Три зірки і одне сонце. Молодці, дітки. А на цьому малюнку скільки у нас зірок? Правильно, дітки, одна зірка. Діти, молодці. Тепер нам час повертатися на нашу планету Земля. Молодці, діти. Ми повернулися на нашу планету. Ми сьогодні дуже добре попрацювали. Давайте підсумуємо, що ми сьогодні дізналися у нашій подорожі. Так, ми сьогодні дізналися про космос. Що є у космосі? Планети. Правильно. А що ще? Зірки є, є луна. Правильно, дітки. Молодці. Я бажаю вам гарного вечора. До нових зустрічей. До побачення!